Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок, друзі. Ми продовжуємо. І, як і говорили вже цієї неділі, світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю третього грудня. Але ми вирішили поговорити про це саме сьогодні, тому насправді тема потребує...
Ну, почнемо сьогодні, так би мовити, так.
Так, почнемо сьогодні, але тема потребує нашої постійної уваги кожного дня. І ми будемо про це говорити і з цим розбиратися. Тому що нам усім треба створити безбар'єрну країну. Три мільйони людей з інвалідністю станом на зараз вже є в Україні, а буде ще більше, тому що ми всі розуміємо наслідки війни. І от як нам всім зрозуміти, що інвалідність – це питання не лише медичне, це питання соціальне, це питання психологічне, це питання, в першу чергу, безбар'єрності і соціалізації людей з інвалідністю в суспільстві.
І, і тут, Нельчка, тут питання, як правильно Уляна Пчолкіна говорить, наш гість, який зараз поруч з нами вже, що не інвалідність проблема, а безбар'єрність проблема. Безбар'єрність – це не просто бар'єр у прямому сенсі, це бар'єри отут, бар'єри отут і всюди, всюди, всюди.
Так.
Тому що за кордоном люди з інвалідністю почуваються повністю соціалізованими в суспільстві. У нас ні.
Так.
І тут багато психологічних проблем в тому числі. От, продовжуючи цю розмову, зараз от маленький вам такий, знаєте, хештег, щоб ви просто розуміли, про що йтиметься. А як українці сприймають людей з інвалідністю? От таке, знаєте, наче абстрактне питання. А його конкретизувала спілка «Ліга сильних», вона провела відповідне дослідження. Виявилося, що половина українців не бачать людей з інвалідністю.
На вулицях.
А, ну, просто їх немає на вулицях простору, вони не бачать. Та? От зараз зрозуміємо, що це, як це, навколо цього будемо говорити. А, громадська активістка, телеведуча, лідерка ГО, група активної реабілітації, консультантка з питань безбар'єрності в Superhumans Center Уляна Пчолкіна. Уляна, раді тебе бачити дуже.
Привіт, вітаємо тебе дуже.
Привіт, привіт.
Можна спочатку от з того е, дієслова «не бачить», з конотацією «не». Що це означає? Не бачить.
Не бачать, доброго ранку всім. Не бачать, тому що м, людям складно подолати бар'єри, які в них є в їхньому приміщенні, в житловому фонді. Складно подолати бар'єри, які є в середмістях, а якщо це маленькі містечка, там ще складніше. Тобто людині складно вийти і реалізувати себе, піти в аптеку, піти в магазин, піти в якийсь культурний заклад, тому що не всі здатні долати ці бар'єри, перш за все психологічні, що тобі потрібно постійно долати архітектурні бар'єри.
Угу. Угу.
Це ж
Угу.
Угу.
комплексне питання. Ми не можемо сказати, що термінологія не важлива і не важлива безбар'єрність. Що з них важливіше? Говорити коректно чи будувати, будувати доступні, доступний простір?
Угу. Угу.
Квадратне і зелене, друзі. І те важливо, і те, тому що стереотипи породжують архітектурні фізичні бар'єри.
Абсолютно.
Угу.
Але, Уляна, я правильно розумію, що це не бачить, це означає, що і люди з інвалідністю не виходять через ці бар'єри в прямому сенсі,
Оля.
Так, так, дуже...
а у людей навколо та бар'єри отут, і вони часто не хочуть бачити тих, хто все-таки виходить.
Я б не говорила так критично про наше суспільство, тому що, ну, не навчене ще. Да? Я тут ставлюся лояльно, ми маємо займатися просвітницькою діяльністю, ми маємо говорити з людьми, ми маємо говорити і з людьми з інвалідністю, що вони мають виходити конкурувати, так?
Ага. Ага.
Угу.
Конкурувати на ринку праці, будь-де, так?
Показувати себе. Але і з суспільством, що ми маємо знайти спільні знаменники, тому що люди з інвалідністю не існують в сферичному вакуумі. Ми всі є нормою, ми всі існуємо, ми всі маємо взаємодіяти одне з одним, тому що інвалідність – це ж не тільки про фізичний стан. Як говорить C E O Superhumans Оля Руднєва, ми країна людей з інвалідністю.
Це правда.
Тому і людей буде ставати тільки більше, тому що ментальні порушення, друзі, у нас
Угу. Угу.
Ну і
Це про
легенькі є у всіх.
цікаво, цікаво те, що от вже в тому опитуванні, яке ми згадували, реакція людей, суспільства, навіть коли, умовно кажучи, людина з інвалідністю виходить, виїжджає в місто, да, перебуває серед інших людей, перше, як реагують люди, це співчуття, співчуття і
всіх нас. Угу.
сімдесят відсотків, Неля.
жалість. Чому так?
сімдесят відсотків, тому що не було взаємодії.
Бо не, зна, не
А це ок чи ні?
У мене, у мене
знають, як себе
Це ок?
нещодавно був досвід, дивись.
поводити.
Одна група, ми навчалися в Аспен-інституті, і от мій одногрупник в кінці нашого навчання каже мені, я чесно дякую тобі, бо я побачив тебе, ти почала щось говорити, я зрозумів, що жаліти не треба, а що робити далі, я не знаю.
Ага, ага.
Тобто інтелектуально освічена людина, дуже класна, дуже комунікабельна. Він каже, я не знаю, що робити.
А що ти йому відповіла?
Я говорю, клас. Я кажу, але ти протягом семінару зламала цей стереотип, я зрозумів, що ти перш за все людина.
А що ти йому сказала, Ульян? Він не знає, що далі.
Я йому сказала,
Співчуття – це не, не, не те, але я не знаю, що далі.
він далі почав дивитися на мене, на Уляну, не на моє крісло.
Так. Ага.
Розумієш, тобто ми бачимо людину з інвалідністю, бачимо її інвалідність, а перш за все людина.
І не прориваємось далі до людини.
Так, ми, або ми знайомимось в компаніях, кажуть, слухай, ти ж нормальна.
Угу.
Я кажу, м? <laughs> М?
Прикольно. Угу.
Бачите, якийсь брак комунікації, брак, ну, нерозуміння людям, як себе поводити, тому що є якась стигма в голові, є якийсь стереотип, так, як треба ставитися до людей з інвалідністю. Виходить так.
Більше того, люди з інвалідністю часто можуть бути в зв'язку з тим, що це в певному сенсі е, вони не виходили, вони росли в закритому середовищі і вони не завжди можуть коректно комунікувати назовні.
Це е, він-він, це і про тих, і про тих.
Так, це, це...
Давай продовжимо по цьому опитуванню. Е, дивись, є люди з інвалідністю, які отримали е, інвалідність на війні е, і не на війні, відповідно. Та? І ставлення у людей до е, цих двох категорій та різне.
Цивільних і військових.
Це ок і чому так?
Ну, зараз триває війна, вона дуже б'є по нашому, да, по нашій свідомості. І знаєш, що це ж жертва війни. Я би не називала нікого жертвами, так? Це люди, які дійсно, да, отримали ушкодження, поранення, інвалідність, але чому так?
Угу.
Тому що це актуальна тема. Ну, я буду зараз не дуже м'якою.
Угу.
Ти мусиш прориватися, та? А там, ну, таке.
Дивись, в чотирнадцятому війна ж десять років триває. У чотирнадцятому році, наприклад, людям з ураженнями спинного мозку не видавали крісла колісне, видавали тільки військовим. Ну, тому що почалась війна,
Угу.
Ага, ага.
якось з фінансами, бюджети, оце все. Це справедливо?
Ні.
Всі мають бути рівні, всі мають бути
Це, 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 це фактаж, та, це не про
Так.
рівні.
справедливість, це про фактаж, та.
Так, можливо, виплати більше, якісь інші там пільги, але крісло колісне – це базові речі.
Угу. Абсолютно.
Для чого, яка різниця? От в нашій організації, група активної реабілітації, ми проводимо табори, заходи, працюємо в першому контакті з особами, які отримали ураження спинного мозку. У нас немає різниці, військовий це чи цивільний, тому що потреби будуть однакові.
Ага.
Так, більше поваги, тому що людина мене захищала.
Угу.
І тут однозначно, але...
Ну, бачиш, це ще один пункт, який також нам треба всім
І
Тобто я правильно...
опрацювати.
героїзація через інвалідність не має відбуватися.
Але воно відбувається, Ульяна, воно відбувається.
Герої – це ба... Ну дивись, Єгоре, це база, герої, крапка. Це базові налаштування. Військові, жінки і чоловіки, які нас захищають на передовій, отримують поранення, вони базово герої, всі. Інвалідність не робить з людини героя.
Абсолютно.
Ми маємо бути вдячні, але не...
І ти знаєш, ця логіка сприйняття теж е, людей, е, людей з інвалідністю, які отримали е, інвалідність на війні, вона теж має отаке теж дещо збочене розуміння. Та якщо там, в твоєму випадку, що ти розказувала про свого колегу в Аспені, там історія йде так, не співчуття, але не знаю, що далі.
Угу.
А там сором, а далі не знаю, що далі. Та? Тобто з цим всім треба жити, проговорювати, і, і, і це якийсь кут глухий абсолютно.
Ну, не глухі. Ми, перш за все, маємо перестати жаліти будь-яку людину, так? Якщо ми хочемо, ді... нас щось йокнуло в серці, так? Ми ж на, на стереотипах базуємося, так?
Абсолютно, абсолютно.
Е, ну і часто нас сприймають як неспроможних, ну, це медична модель, але зараз ми дивимося, дивись, якщо в тебе, от ти зараз в окулярах, значить маєш деякі порушення зору, ти не бачиш, о, ти не, те, а інвалідності в тебе немає.
Угу. Серйозні. Немає.
Але якщо ти не бачиш цінник в магазині, в тебе виникає інвалідність, тому що це бар'єр. Одягаючи окуляри, ти забираєш, немає інвалідності. Так само в мене. Я зайшла в студію без жодної перепони. Немає інвалідності. Зараз сижу перед вами, в мене немає інвалідності. От коли я стикнуся з сходами, в мене виникає інвалідність.
Клас.
І так про кожну
Угу.
Це не про...
людину. Не пенсійне посвідчення.
Та, це про, це про бар'єрність. Та.
Це не про пенсійне посвідчення, тому що інвалідність – це соціальний конструкт.
Угу, угу, угу.
Він більше не дивиться на діагнози, на порушення. І тому нам всім треба приходити до якоїсь унормованості ставлення одне до одного. До чого я приходжу за вісімнадцять років свого досвіду інвалідності, це до того, що перше, у людини має бути емпатія. Якщо ви з нею не народилися, то хоча б почитайте, які базові е, та правила ем, ем, емпатії. І тоді ми зможемо легше взаємодіяти. Якщо мене не будуть питати, чи можу я народжувати отак от з доброго дива на вулиці або в транспорті, чи ходять в мене ноги такі, не схудли. Ну, тобто, такі, людина емпатична не буде тебе питати, а чи можу я мати дітей? Ну, це ж взагалі. Можливо, не можу чисто тому, що може в мене якесь захворювання, як у будь-якої людини.
Ну, звичайно.
Тобто, Очевидна інвалідність – це ще не факт, знаєте, що у людини все погано.
Ага.
Ну,
Слухай, ми почали з тобою, ти навіть почала з самого початку з конкретної бар'єрності, з якою стикаються люди з інвалідністю. І ще один фактор, з чим стикаються люди з інвалідністю, це неможливість нормально працевлаштуватися. Дуже низький відсоток в Україні людей, які після отримання статусу інваліду можуть влаштувати. Навіть цифри є конкретні, в Україні офіційно були працевлаштовані до війни лише сімнадцять відсотків. Якщо брати Китай, там вісімдесят відсотків людей працевлаштовані.
Це мізер, це мізер, да.
Швеція, Німеччина – сімдесят відсотків. Ну, тобто це величезна прірва. Чому так і що нам потрібно для цього зробити?
знов-таки, це е, кругова порука, е, тому що важко отримати освіту, важко конкурувати на ринку праці.
Угу.
У нас досить бар'єрне середовище. З мого досвіду, все ж таки, нам, по-перше, треба змінювати законодавство щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Зараз не буду говорити номер закону, але Ліга сильних саме промотує ці зміни.
Угу.
Бізнес і держава готові, а люди з інвалідністю не завжди.
О, чекай, чекай, чекай.
А це вже інша сторона.
Оце несподівано. Оце несподівано. Я, я думав
А в чому, в
Ти знаєш, що цей
навпаки.
чому саме не готові?
відсоток працевлаштованих людей – це люди з легкою формою інвалідності?
Угу.
Тому що мені дійсно базово треба забезпечити на робочому місці доступну вбиральню, доступний вхід, робоче місце, ну, просто там може бути трошки нижчим столом, це там не
Ага.
Угу.
так прям критично. Але ж треба це зробити, це певні вкладення. Тобто найми мене на роботу, і ще й заплати мені зарплату, ще й переобладнай. Але це вкладення, ми втрачаємо інтелектуальні, ми втрачаємо великий ресурс людський, якщо ми не працевлаштовуємо людей з інвалідністю.
Угу.
Але нам ще треба підійти до людей з інвалідністю, займатися просвітою і давати шанс. Тому що люди на одну і ту ж саму позицію, якщо там нема значка, це така позитивна дискримінація, коли дописують, так?
Ага.
Що людей з інвалідністю шукаємо на цю позицію, хоча має бути доступ для всіх. Так?
Абсолютно.
Ну так.
Люди не подаються частіше на звичайні е, якісь офери, офери по роботі, тому що, ну, в принципі, мене там не чекають.
Ну, це принизливо сприймається, я розумію. Так. Тебе обирають угу, угу. Не за здібностями обирають, а за іншим показником.
Мене там не чекають. Великі таланти втрачаємо, направду, друзі,
Тобто, Улян, я хочу просто, щоб ти зафіксувала ще раз, от на сам кінець, це важливо, що ми не тільки суспільство маємо говорити один з одним, тут всі, та е, тут ще має бути психологічна робота з людьми з інвалідністю.
велика.
Дуже велика, мабуть, так?
Тому що це стигма, та, це така...
Так. Стигма, упередження, стереотипи, я вважаю, найбазовішим, що заважає навіть розвиватися нашій безбар'єрності. Якщо е, працедавець, до прикладу, не бачить е, в людині з інвалідністю свого працівника, він не буде
Угу.
Угу.
створювати безбар'єрне середовище в себе на е, підприємстві, наприклад.
Ну, от така, от така кругова порука, ти правильно сказала.
Зрозуміло, так воно
Класно дуже формулювання абсолютно в цьому сенсі.
одне за одним іде. Дякуємо тобі дуже. Друзі, будемо про цю тему говорити. В нас була активістка, телеведуча, лідерка громадської організації «Група активної реабілітації» і консультантка з питань безбар'єрності в Superhumans Center.
І скоро, Уляну, ви ще побачите е, в одному е, В одному такому нашому продукті.
Це круто.
Не буду анонсувати більше. Чекайте, ми відкриваємо світ безбар'єрності і розкриваємо його. А це, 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 це про кожного з нас, правда. Абсолютно про кожного.
І, до речі, давайте прямо зараз далі якраз і продовжимо е, словником безбар'єрності, довідник такий безбар'єрності, який з'явився в двадцять першому році за ініціативи першої леді.
Давай, давай.
От пригадаємо зараз всі найголовніші правила, які, по суті, має знати кожен українець. Поїхали.
Поїхали. Дякую тобі, Юлія.
Дякую.